Було дуже приємно сісти на автобус в моєму містечку Дінар, про який був минулий випуск, та поїхати в наступне місто, дуже красиве та середньовічне, там неподалік, щоб його дослідити більш детально. З мого міста туди є прямий автобус, а з Сен-Мало, наприклад, можна і електричку туди десь за годину доїхати. І ось я вже опинився на вокзалі, куди приїжджають і потяги, і автобуси.
Привіт-привіт! Починаю новий сюжет з містечка Дінан. Приїхав його досліджувати. Я живу на узбережжі біля Дінар, е, містечка. Це Дінан, але засновані вони були приблизно в один і той самий час, там, у вісімсот п'ятдесятих роках. Воно цікаве, тут є річка з красивими мостами, є фортеці, є аббатство та церкви. Тож я зараз погуляю, подивлюсь, порозглядаю все і вам обов'язково покажу.
Це місто одразу мене вразило ще з вокзальної площі, красивої, чистої, в середньовічному стилі. Дуже приємно було розпочати там мій маршрут та піти вулицями далі.
Гуляю, йду до першої локації, скажу вам таку штуку, що містечка ці всі в регіоні Бретані, Нормандії дуже красиві. Їх вилизують, ось там садівники працюють зараз, квіти всюди, все чисто, вилизано, все окей. Живе більш французьке населення та якісь іноземці. Дуже в цьому плані все гарно. Але за кліматом особисто мені це, ці регіони взагалі не підходять. Тому що в мене є проблеми зі здоров'ям певні, і внутрішньочерепний тиск, і проблеми з сосудами, тобто я не можу жити в кліматі, який постійно змінюється. А тут щодня може бути то дощ, то сонце, то вітер, то сніг, то, то хмари, то ще щось. Тобто зміна погоди дуже сильна, перепади цього тиску є, і мені ніякі таблетки, пігулки не допомагають. Тобто я почуваю себе погано. Я ще коли жив в Україні, мені лікарі давали пораду переїхати з України, тому що там мені так само було погано. Я переїхав на Лазурове узбережжя Франції, де більш стабільна погода і клімат. Тому що це унікальний регіон, в залежності, там, якщо порівнювати Італію, Іспанію, Португалію, тобто є регіони, де погода змінюється швидше, а Лазурове узбережжя захищають гори, тому цей клімат, він, ну, він унікальний. Тобто там стабільна погода, там взимку стабільно плюс п'ятнадцять, але сонячно, увесь рік так само стабільно, немає багато дощів, ці зміни тиску і кліматичних таких от, ну, коротше, кліматичних зон, я не знаю, як це сказати.
Тому все більш стабільно. Тобто мені треба така погода, тому якщо не Лазурове узбережжя, я навіть не знаю, де я ще зможу жити, але мені цікаво зробити тест цього і поїздити різними країнами. Ну, як мінімум подорожувати, а може спробувати ще десь пожити. Але мені треба в теплому кліматі, уздовж моря чи е, океану, але плюс-мінус ближче до екватора. І це важливо розуміти, що я приїхав сюди влітку, коли тут тепло, і мені вже тут погано, я вже встиг захворіти один раз із-за цього холоду, а, мені погано а, з тиском проблеми, ну і взагалі самопочуттям. Тобто все не дуже гарно. І це влітку. А що тут відбувається восени, взимку чи навесні? Тобто взагалі Армагеддон, я навіть не можу і не хочу це уявляти. Тому ні, мені це не підходить. Ну, звісно, що люди живуть, а, або людям окей, звісно, багатьом жити в тому чи іншому кліматі, але мені треба теплий клімат, сонячний і стабільний за погодою, природою і всіми іншими показниками. Якось так.
Тому, може, покатаюсь Францією чи ще іншими країнами, а потім буду повертатись на Лазурку. Тому, може, той випуск про Сен-Тропе був не останній з півдня Франції, бо там ще багато чого можна досліджувати та знімати. Якщо ви також полюбляєте сонце, гарну погоду, теплий клімат, гори та море, поставте лайки прямо зараз до цього відео і напишіть про це в коментарях, щоб я розумів, хто зі мною на одній хвилі. Ну і ходімо, подивимось далі, а що це місто для нас цікавенького приготувало.
І це місто Дінан треба відвідати обов'язково. Воно якесь казкове середньовічне місто, не схоже ні на що. Я тут гуляю, я в якомусь фільмі чи е, думаю, що навколо мене знаходяться декорації.
Ви лише подивіться на ці казкові двері, як в якусь Нарнію. Або як виглядають наступні будинки та вулиці з квітами, ну це ж вау, я такого в житті ще не бачив. Мені здається, цю фразу я вже казав, але буду ще повторювати багато-багато разів і в наступних епізодах. А як вам ця вулиця? Я вже готовий тут залишитись та малювати якісь картини. До речі, там і арт-простір був неподалік. Оце вони молодці. Молодці, що тримають всі будинки в такому гарному стані та зберігають свою історію. Я на тій вулиці взагалі підвис десь на півгодини так точно, поки йшов далі до річки.
Подивіться лише, яка краса. Це місто Дінан обов'язково треба відвідати і походити різними-різними вуличками, тому що все усіяно в квітах, кольорові ставні такі, гарні такі творчі мистецькі магазини, і такі прям вулиці, ну не знаю, схоже як в якомусь, в якійсь Великобританії. Я кажу, мені це нагадує все Великобританію. Ну, тому що тут багато їх було тоді, коли вони, коротше, вибирали ці локації для заселення. Ось, а потім вони там з французами вже товаришували. Але прям кайфово гуляти по таких красивих вулицях і це все у пам'яті зберігати, робити гарні фотографії та відео. У мене вже паморочиться голова від цієї краси, зупиніться землю, я зійду. Я не очікував. Тобто фотографії бачив все, але це все перевершує будь-які очікування. Подивіться туди, які, яка гарна річка, і вона з містечка Дінар можна сюди припливти на певних човнах, лодках, кораблях. Ось, і або тут екскурсію собі придбати цим всім. Середньовічні будиночки, а подивіться от сюди, тут великий віадук. Ну це ж фантастика. Якісь будинки, ресторани є, в яких можна сісти, подивитись на ці великі схили, природу, ці стародавні будинки. Взагалі просто кайф. Я зараз ходжу якийсь здивований на двісті відсотків чи на триста.
Дінан виник як стратегічне середньовічне місто ще в одинадцятому столітті, на високому плато над річкою Ранс, куди ми з вами ще піднімемось. Його розташування було тоді обрано не випадково. Місто контролювало водний і торгівельний шлях між Ла-Маншем та внутрішніми землями Бретані. Хоча Дінар і Сен-Мало як портові міста справді мають більш давнє походження, саме Дінан став важливою фортецею та резиденцією герцогів бретонських. У тринадцятому-чотирнадцятому столітті вони вже тут активно почали будувати собі аббатства, церкви, зводити могутні стіни, що захищали їх від нападів. Середньовічна архітектура Дінана – це типовий приклад бретонської готики та фахверкових будинків. Його вузенькі вулиці, бруківка, дерев'яні будинки та могутній замок Шато де Дінан, який був тоді резиденцією герцогів, додають цьому місту могутності, яка приваблює туристів кожен день і досі. До речі, той замок ми сьогодні також з вами побачимо, тому залишайтесь дивитись цей епізод до самого кінця. Ну а я далі вирішив піти через той віадук уздовж річки, невідомо куди, але я люблю трошки загубитись та йти туди, куди мене всесвіт веде. Бо часто не я вибираю маршрут, а мене тим чи іншим шляхом ведуть зверху. Таке в мене відчуття. І навіть якщо я не знаю, куди йти, я одразу отримую з космосу певний сигнал. Інколи моє тіло просто повертається кудись фізично, куди треба, і я як гравець в тій великій грі йду проходити новий рівень. Граю за певними правилами та отримую певні бонуси та задоволення від цього життя.
Зараз я вирішив піти гуляти цими стежками, але це як набережна. Ви бачите, навіть люди тут на велосипедах дуже зручно їздять, або люди гуляють пішки. Позаду мене залишився віадук, я про нього навіть не знав. Він такий дуже величний, дуже красивий. Ось цією річкою можна сплавати на будь-яких та, човнах, я казав про це, орендувати, або ось так велосипеди люди беруть в оренду і катаються уздовж цього лісу і узбережжя цієї річки. Загалом містечко Дінан дуже красиве, мене, мені воно дуже подобається, воно зелене, тут багато кисню. Я розумію, чому його після Дінару вибрали як таке друге місце, окрім Дінару і Сен-Мало, друге велике місце цього регіону, де тоді та, всякі там королі, королеви і герцоги забажали жити і створити містечко. Аббатство, церкви, містечко, тому що тут енергетика якась душевна така, дуже легка. І зараз я планую піти, я не знаю, скільки кілометрів, як довго, але дійду до якогось красивого аббатства в кінці цієї стежки лісу та річки. Тут немає інтернету, тут взагалі не працює мобільний зв'язок, тому тут можна тільки насолоджуватись співом пташок та природою. Я ось диво дивуюсь, коли, коли йду, і бачу посеред лісу, оп, і з'явилися якісь будиночки. Притому такі гарні, охайні, з квітами, видно, що люди там живуть. Отак красиві місця регіону люди раніше вибирали і починали заселяти, так би мовити.
It was an unexpected turn.
Meeting someone who gave my heart a third degree burn. You might have seen this place before, but for me being a debutante, it's a little bit unsure. So you must understand if I try.
Ось так ми йшли, йшли і прийшли до наступного містечка, яке називається Ленон. Леон. Да? Леон. А, ось, зараз будемо знайомитись, але воно знаходиться поряд з Дінан, і для мене це майже е, однакові містечка. Ось, але це вже вважається інше.
Далі побачив, як дітлахи вчились керувати тими каяками і були разом зі своїм вчителем фізкультури, напевно. Хтось падав у воду, хтось дурачився як міг, але всі були дуже задоволені та щасливі. Це містечко, куди я прийшов, воно було як продовження Дінану, хоча територіально воно вважається вже іншою локацією. Це селище Ліон відоме насамперед завдяки стародавньому аббатству Святого Маглорія, яке було засноване ще у дев'ятому столітті бенедиктинськими монахами. Це одне з найстаріших аббатств у всьому регіоні Бретань. Воно відігравало важливу релігійну і культурну роль тоді, у середньовіччі. Навіть в той момент я згадав наш випуск з півдня Франції, коли ми поїхали дивитися аббатство Тороне, церкву Діви Марії, де просять дітей, та собор Святої Магдалини в Сен-Максимен-ля-Сен-Бом, і печеру і гроти скельний монастир Магдалини, де вона жила і померла, куди ми потім піднялися зі всіма українцями. Той випуск по святих місцях насправді вийшов дуже сильним. Подивіться його також, якщо такі місця вам цікаві.
Які тут смачні троянди. Всюди з таким запахом, що не передати його. Просто дуже солодкий такий, трошки апельсином, трошки ах, ну, якимось цитрусовими. Взагалі, фантастика тут гуляти. Але я прийшов в місті Леон до цього аббатства. А, воно відкрите. Відкрите, зараз можу туди зайти і подивитись, яке воно зсередини. Ось дуже приємне містечко. Таке все також середньовічне, вишукане, красиве, ну якесь казкове. <laughs> Ну, взагалі, я дивлюсь на це все і не вірю своїм очам. Ось просто не вірю, що люди таку красу ще багато-багато сторіч тому створили. І навіть зараз, ну зараз вже не роблять такої краси чи ось таких будинків. Ну, може, десь роблять, Але тоді робили дуже масштабно. Я прям вражений.
Я зайшов у церкву, вона була доволі простою, але дуже охайною, тихою і прохолодною. Через пару хвилин я вже вийшов назовні та повернув направо, бо саме там були ще й певні сади та фотографії різних місць цього регіону та інших місць на планеті. Також дуже-дуже багато квітів.
Гарне враження на мене справило це аббатство, тому що всередині, всередині воно красиве і зовні тут є сади, якими я прогулявся з гарними краєвидами різних, а, різних фотографій з природних локацій світу, тобто дуже красивих там Америки, Австралії, Азії чи Франції. Прям подивився на це все і ходжу як заворожений. Е, тому що, по-перше, це дивовижне місце з певною енергетикою, такою доброю, легкою енергетикою. І ще його красиво ось квітами та картинами прикрасили. Молодці.
Being a debutante, it's a little bit unsure. So you must understand. If I try to get the lay of the land, it's a lot to take in. Can't seem to read your face, don't know where to begin. Yeah, I'll be your getaway driver if you provide the wheel.
Яка дивовижна кількість квітів в цих містечках, і вони, звісно, висаджують різні рослини, які квітнуть а, цілий рік. І це фантастика, прямо гуляти і дивитись на ці всі або гортензії, так, або інші квіти, які тут є. І зараз я піду іншими стежками, щоб дійти з цього містечка Ліон до містечка Дінан.
Далі пішов по вулиці та сходах наверх, щоб якнайшвидше дійти того замку і шато герцогів бретонських, з якими ми познайомились ще в місті Нант, в якому я був нещодавно. Про нього та місто Анже та Великий Апокаліпсис також є випуск, не пропустіть його, якщо ще не бачили, бо ті локації дійсно вражають. Я залишу посилання на ці минулі випуски в кінці цього. Ну а поки йду далі, вже бачу якусь фортецю з прапором. Напевно, це є цей бастіон та шато.
Зараз я вже придбав квитки, вісім євро він коштував на цю територію. Мені сказали, що тут є декілька поверхів і також підземелля, а на цю башту можна буде піднятись потім в кінці маршруту. Ну, також я бачу, тут є певна історія, а я піду одразу досліджувати всі приміщення, які тут є.
І подивимось, чи можна тут жити, чи не можна.
Зовні та зсередини побачив багато приміщень, де можна було дослідити історію тих часів. Різні були там кімнати, лабіринти, навіть середньовічний туалет. І, до речі, він був дуже зручним. Ну це вони молодці. Також любили комфорт. А якщо казати серйозно, то збудували це все в кінці чотирнадцятого століття за наказом герцога Жана четвертого Бретонського, як оборонну фортецю. Замок став тоді частиною міських укріплень, які захищали стратегічно важливе місто Дінан на цій річці Ранс, біля якої ми вже гуляли. Замок поєднав в собі готичну архітектуру, рови, мури і внутрішні будівлі. Він був свідком численних облог та конфліктів між Британією та Францією. А сьогодні він повністю відкритий для туристів як музей із чудовим видом на старе місто та триста шістдесят градусів навколо.
І тут я піднявся вже на гору цієї башти і офігел з цих красивих краєвидів. Подивіться лише, яку панораму я зараз бачу.
You just tell me how it feels when we kiss, when we touch. You have a way about you now.
Красиво там зверху було погуляти та роздивитись все навкруги. Я точно зробив там десь два чи три кола навколо, щоб зняти все в різних форматах: горизонтально для YouTube, вертикально для соцмереж та ще й зробити фото зі всіх сторін. Тож переходьте та підписуйтесь на всі мої соцмережі, посилання ви завжди зможете знайти в описі під кожним відео. Скоро я там буду публікувати ще більше цікавого та корисного контенту.
Де така велика тераса, як вони називають, і тут видно абсолютно все з максимальної точки зверху цього міста. Тобто видно всі, видно всі райони цього містечка. А, бачу зараз герб цього замку та фортеці, ну і, напевно, містечка Дінан. <clears throat> А, бачу ліси, де я гуляв уздовж річки, і панораму на отой собор, стіни форту, який захищав це місто. Ну, прям дуже красиво. Бачу декілька соборів тут є. І красиве місто. Ухожене таке. Благоустрій зробили дуже гарно. За дизайн-кодом все, все робиться, як архітектор сказав. Тобто прям дивишся і очі радіють, коли це все охайно.
І кондиціонерів тут ніде немає. Ну, тут взагалі прохолодно, тому кондиціонери навіть не потрібні. Приїжджайте в це місто, щоб його дослідити самостійно, якщо будете в цьому регіоні Бретань.
Далі я пішов у старе місто, щоб відчути його дух та атмосферу. І то, що я побачив одразу, мене дуже і дуже здивувало та сподобалось одночасно. Ви лише подивіться на ці чарівні будиночки та вулиці. Ну як же це казково. Начебто історія про принцес та драконів. Сподіваюсь, що драконів тут не буде, а всі принци будуть себе вести дуже поважно. Бо я себе зазвичай так веду. Піду-ка я далі подивлюся, чи немає тут і моєї принцеси. Далі підійшов до головного собору міста і коли увійшов всередину, одразу побачив просто божественне світло. Через ті вітражі ви лише подивіться, яка гра світла та кольору була в той момент. Ця базиліка Сен-Совер у Дінані – одна з найстаріших та найцікавіших споруд міста, збудована у дванадцятому столітті хрестоносцем Рівалоном, який дав обітницю звести тут храм, якщо повернеться живим із походу. Вона унікальна тим, що поєднує романський стиль фасаду і готичні надбудови п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Усередині можна побачити не лише старовинні вівтарі, бароковий балдахін та орган, а й саркофаг із серцем знаменитого французького полководця Бертрана Дюгеклена, похованого в Сен-Дені біля Парижу. Атмосфера там була дуже чудова, тож рекомендую всім відвідати те місце.
Дуже вразив цей собор, в якому я тільки що був. Його атмосфера, велич всередині. А, не знаю, дуже, дуже мощна енергетика. І там а, через колонки включен спів, а, хоровий спів, ну, не знаю, там попів, як це правильно сказати. А, він в записі, але, але він додає атмосфери. Я взагалі не знаю, чому багато церков, соборів не мають якогось, якийсь пісень, тому що це надає атмосфери, і ти поринаєшся в цю історію, доторкаєшся до стін і відчуваєш цю велику історію цього собору, цієї нації, цих людей, які жили на цій території. Тому я дуже вдячний Всесвіту, що допоміг мені, мені сюди приїхати і побачити таку красу.
We saw it little by little. What about common sense? And now we're stuck in the middle, so we climb the fence. It's like the world turned its back on us, and now we can't tell if it's heaven or hell. It's like knowing all the answers.
Наприкінці цього відео я дякую вам за приділену увагу та цю прогулянку. Якщо додивились до кінця, напишіть про це в коментарях, що сподобалось та чи чули ви про такі міста у Франції. А в наступному випуску приготував для себе та вас дещо особливе. Ми відправимось в найбільш відомий замок у Франції, біля якого щодня відбуваються найбільші припливи та відливи у світі. Це Мон Сен-Мішель. Підписуйтесь на канал, ставте всі дзвіночки, колокольчики, щоб то все не пропустити, бо я вам кажу чесно, то будуть незабутні враження на все життя. І, як я кажу в кінці, цілую, люблю, обнімаю і до зустрічі вже незабаром.
It's like the world turned its back on us, and now we can't tell if it's heaven or hell. It's like knowing all the answers. Oh, you're sorry, but you never can tell. All the lovers, we were diving far too deep. Different colors that we had to put to sleep. All the lovers, hope that we could break the spell. All the lovers.